Ми на закінчення підготували для вас п'ять простих питань, але ці прості питання зазвичай, знаєте, бувають найскладнішими. Тільки попрошу дуже так, знаєте, лаконічно, ніби як бліц. За чим ви найбільше сумуєте з довоєнного життя?
Давайте попробуємо. За миром.
Скільки часу проводите в соцмережах на день? Вчора буквально бачила ваші коментарі під постами.
Ну, я провожу впродовж дня, працюю з прес-службою, а увечері інколи да, да і погортаю стрічку.
І що, подобається, що пишуть?
Е, ну, ви знаєте, соціальні мережі – це спосіб спілкування з суспільством і спосіб сприйняття того, того, що в суспільстві болить. Але в той же час, на превеликий жаль, деякі люди не розуміють, що в цей воєнний час основне, що в нас повинно бути, це єдність. І тому робота багатьох ботоферм і всього іншого, вона повинна працювати проти одного напрямку, проти російського напрямку. І це, мені здається, має стати пріоритетом для нас всіх.
Скільки е, годин на добу спите?
Мало, останнім часом дуже мало. Чотири, інколи, ну, як от розкіш, це п'ять з половиною годин.
Книжки зараз читаєте?
Читаю, звичайно.
Яку останню прочитали?
Я, я намагаюся зараз трошки відволікатися детективами от, от різними, і тому читаю багато книг, ну, переважно американських авторів. Різних, а, в тому числі англійською мовою.
Англійською?
Так.
Е, і останнє питання, але воно таке з підпитанням. Е, три проблеми, які чекають Україну після війни. От давайте прям три, отак і перерахуємо.
Я думаю, от перше, це консолідація суспільства, тому що під час війни суспільство консолідоване, а після війни в кожного випливуть свої травми, образи і все інше. От я, мені здається, що найважливіше – це втримати консолідацію суспільства після війни. Друге – це питання відновлення України, тому що відновлення України має стати історією успіху усього цивілізованого світу. І третє питання – це втримання такої е, прогресивної і передової ролі України у світі. І це буде залежати від того, наскільки Україна буде і далі утримувати довіру з боку наших міжнародних партнерів. Оце три, мені здається, найбільш важливих речі, які мають ставати домашнім завданням для будь-якої влади, яка б вона не була в Україні.
Але спершу треба перемогти.
Сто відсотків.